Страхової компанії машина. Хлопці мені наручники. Я за рулем не був. Завезли до лікаря. Лікар не підтвердив. Це відмовляли, вділи наручники. Я їх попередив, що в мене ішемічна хвороба серця. Хлопці, говорю, достав. Ну, так я дам трубочку, хай. Пане Петро, ну це ж не безпреділ, ну я їм пояснював. А кому? А хто в них там керівник, пане Петро? Та щось не хоче цей Вовченко брати телефон навіть. Може, ви як старший начальник йому скажете, хай порадите, ну порадите йому. Ви ж мене знаєте, я вас знаю як шановну людину. Ну. Ви мене знаєте. Ну. Я поняв. А хто зараз там ВБ очолює у вас? Хай би під'їхав сюди до міськвідділу на моє прохання. Ну, то може дасте телефончик, хто там очолює, хто зараз там? Раніше там Добровольський був, там Поліщук ще там. Ні, то ну, зараз я не користуюсь цим своїм, те саме, давно вже на пенсії. Але от.
Набери до охоронця, поясни, яка ситуація.
Я сказав, що він
Та ми стоїмо в міськвідділі, ну, хлопці привезли мене, я прошу їм, щоб в госпіталь доставили, вони мене не відпускають.
Може, комбат хай під'їде. Чи відповідальний.
Кажуть, наручники одінемо. Ну, чесне слово, ну. Ну. Ні, бо я Руслана Петровича знаю, просто ну, якось неохота там, щоб, ну, скажуть, що я впливав, чи ще щось там, фіг його знає, ну.